Понад 30 років функціонує відділення соціальної допомоги вдома для надання соціальних послуг за місцем проживання громадян похилого віку, ветеранів війни, осіб з інвалідністю, які не здатні до самообслуговування та потребують стороннього догляду вдома. У відділенні соціальної допомоги вдома Управління праці та соціального захисту населення Уманської міської ради функціонують відділення паліативної допомоги, спеціалізоване відділення по догляду за психічно хворими. Для осіб, які перебувають у складних життєвих обставинах, запроваджено мультидисциплінарний підхід з наданням соціальних послуг. Відділення соціальної допомоги вдома згідно з умовами договору та залежно від групи рухомої активності, але не менше ніж два рази на тиждень забезпечують відвідання громадян, яких вони обслуговують. 42 соціальних робітника обслуговує 3012 осіб, яким надаються соціальна послуга догляд вдома, що включає придбання та доставка товарів з магазину та ринку, приготування їжі, допомога в прибиранні приміщення, виклик лікаря, відвідування хворого у закладах охорони здоров'я, доставка медикаментів, оплата комунальних платежів, оформлення документів та отримання субсидій за оплату житлово-комунальних послуг, інші соціальні послуги. Право на безоплатне отримання соціальних послуг у відділення мають одинокі, непрацездатні громадяни, які не здатні до самообслуговування. Відділення соціальної допомоги вдома здійснює обслуговування громадян пенсійного віку та осіб з інвалідності на платній основі, якщо вони мають рідні, які повинні здійснювати за ними догляд і допомогу. Обслуговування таких громадян здійснюється за плату відповідно тарифам на платні соціальні послуги. Відділення соціальної допомоги вдома надає соціальні послуги відповідно до державного стандарту догляду вдома. Соціальні послуги понад обсязі, визначені державними стандартами соціальних послуг, надаються за плату. У разі потреби такої допомоги за консультацією просимо звертатися кабінет номер 18, телефон 372 92 або у відділення соціальної допомоги вдома за адресою: місто Умань, вулиця Садова, 9.
Я соціальний працівник відділення вдома. У мене на обслуговуванні на даний момент 14 людей. Хочу сказати, що, ну, працювати в цій сфері — це дуже відповідально і це не дуже легка робота. Це Потрібно знайти підхід до кожної людини, і кому яку індивідуальний підхід, кому в який момент що потрібно, потрібно дуже швидко реагувати. І кому потрібно принести ліки, кому потрібно купити продукти, комусь потрібно супровід у лікарню. Все це ми надаємо як соціальні робітники. І робота, скажімо, відповідальна, важка, але ми любимо цю професію, тому що ми вже працюємо в цьому не рік. Я на даний момент вже працюю шостий рік. Якби всіх своїх підопічних люблю, знаходжу спільну мову. Ми з ними спілкуємося, робимо все, що їм потрібно робити. І я думаю, часто люди зараз в такий критичний момент, як у нас зараз військові дії, потребують багато психологічної допомоги, психологічної підтримки. Це якби зараз треба, щоб ми могли вислухати, поспілкуватися, дати пораду. Все це ми надаємо як соціальні працівники. І дякую всім цим людям, які теж багато чого мені допомагають, тому що пожилих людей можна багато що взяти. В них дуже великі <laughs> є спогади, є рекомендації для життя, і ми можемо ділитись одне з одним, і так ми співпрацюємо.
Оксанка Петрівна – це мої і руки, і ноги. Тому що, якби не вона, хто б мені сходив би в аптеку, в магазин за хлібом, елементарно даже воду приніс. Вона сьогодні вранці бігом прибігла, води мені принесла, хліба купила, в аптеку сходила. Оця чистота – це дякуючи Оксані Петрівні, тому що вона приходить два рази на день, але коли я дзвоню, то вона і три, і чотири може прийти, і ніколи не відмовляє, навіть в суботу і в неділю. Вона розуміє, що такий стан. А з лікарні хто б мене забирав, коли у мене напад, і вона приїжджає, мене забирає. Я дуже вдячна Галині Михайлівні Кучер, коли мінялися рецепти на ліки, а я п'ю противосудомні ліки, а лікарі між собою не могли вирішити, хто ж все-таки випише цей рецепт, я тиждень була без цих ліків. У мене такі судоми почалися. І дякувати Галині Михайлівні, вона організувала все без рецепта. І мені не треба було нікуди йти, мені додому принесли ліки, я навіть їх не купувала. Мені Собес виділив таку допомогу. Галино Михайлівно, дякую вам велике.
І ви виховали дуже гарних помічниць, дуже гарну команду. Я хочу зараз всім соціальним працівникам побажати віка і здоров'я та жити в вільній мирній Україні, де чути лиш дитячий сміх та пісні солов'їні. Натхнення вам, дівчатка, щоб у вас ніколи не боліли ваші ніженьки ходити, рученьки, щоб допомагати. І щире від всього серця моє вам дякую, тому що ви робите дуже важливу справу.